Розкажи, як ти опинилася в ай ті.
Я хотіла дуже сильно ловити маньяків.
Не дуже якось романтично.
Тобі в шубі сидіти і про розкриття сексуальності розказувати.
У тебе відбулася певна криза сенсів.
Тобто ось такі теми викликають бурю емоцій.
Потім уже всілякі там високі матерії.
Не може такого бути, що немає сенсу життя.
Я за цією логікою якраз спланувала поїздку з дитиною на море.
Ми всі є тут, на цій землі, завдяки сексуальності.
Ці думки, вони тільки виснажують.
Це не має бути джерелом напруги.
Зрештою, я зрозуміла, що це було на краще.
Оця потрібність, вона зараз як ніколи важлива.
Всім привіт! Це черговий епізод подкасту «А що, так можна?». Тут я розмовляю з людьми, які зробили неочікуваний кар'єрний крок під час повномасштабного вторгнення або якимось цікавим чином розпорядилися своєю кар'єрою в цей непростий час. Мене звати Lera Brezhneva, я спеціалістка з навчання дорослих. Сьогодні зі мною Anastasiia Naumenko, психологиня, сексологиня та Senior Talent Manager в ай ті. Настю, привіт!
Привіт, дуже рада до тебе завітати.
До повномасштабного вторгнення ти вчилася на психологічному факультеті, але не пішла працювати в цій сфері. Як так вийшло? Розкажи, як ти опинилася в ай ті?
Взагалі, коли я вступала на психфак, мені було сімнадцять років, і, звісно, як будь-яка молода людина, я робила вибір, як то кажуть, з найбільших зол, <laughs> найменше обирала. Тоді мене насправді цікавила тільки кримінальна психологія, профайлинг. Тобто я хотіла дуже сильно ловити маньяків, розбиратись в їх мізках, але ну, щось мені підказувало, що це буде не найліпший вибір для мене. То я обрала вступити просто на загальну психологію і думаю, ну якось там воно потім розрулиться, щось придумаю, в мене там, може, мозок ближче до двадцяти п'яти впереться в черепну коробку, і я, власне, знайду себе в чомусь іншому. Ось, тому я вступила на загальну психологію і паралельно пішла підробляти як ейч ар в IT. Власне, так підробляла, що закохалась в цю справу і залишилась там.
Я, у мене є теж освіта психологічна, але це моя не перша освіта. І я, коли вступила, я думала, боже, ну чому я не пішла оце замість цієї прикладної математики, чому я одразу не пішла на психологію? Зрештою, я зрозуміла, що це було на краще, тому що уже вчитися на психологію я пішла свідомо, в свідомому віці, я розуміла, чого я можу очікувати від цієї освіти, да, в державному виші, чого точно не треба очікувати, де ще вчитися, якщо я хочу практикувати і так далі. Тому мені здається, що оця от тема дійсно, коли ти в сімнадцять там, чи шістнадцять років щось обираєш, це дуже складно.
Що людина взагалі може там в шістнадцять-сімнадцять собі розуміти, ти ще живеш в рожевих окулярах, ти нічого не розумієш, що ти будеш робити, чим ти будеш е, займатись. І е, це круто, коли, да, там люди приходять до якоїсь освіти вже в більш е, такому дорослому і, да, такому mature віці, е, потім пізніше все те, що я проходила в університеті, я ще повторно це повторювала, підкріплювала, тому що це було вже ближче до практики, і це вже зовсім інша історія, і сприйняття зовсім інше в, ну, в більш дорослому віці.
Ну та, коли через практику дивишся на теорію, це може бути дійсно зовсім уже інший тоді фокус і інше сприйняття теж тієї ж самої інформації, це правда. Запитаю тоді, окей, до початку повномасштабного ти собі працювала в ейч ар і, наскільки я розумію, не планувала щось змінювати, тобі подобалося, чи щось все-таки було до повномасштабного?
Е, ні, насправді до повномасштабного я про це не замислювалась від слова зовсім, тому що якось, коли почалась ну, повномасштабне вторгнення, я, здається, вже працювала десь біля п'яти років в ейч ар, і я планувала далі рухатись там в цьому напрямку, і мені завжди це подобалось, робота з людьми, тобто в мене якось не було ніяких рухів в сторону психології.
Угу. Як повномасштабне вторгнення тоді вплинуло? Тому що я на початку представила тебе, да, як в першу чергу психологиню, сексологиню. Як на твою кар'єру вплинув початок вторгнення, на твої плани, взагалі на те, чим ти хочеш займатися?
Скажу чесно, в якийсь момент, ну, спочатку ти проживаєш там стан шоку, перші декілька місяців, ти просто постійно щось робиш. Знаєш, коли всі волонтерили на початку, і це було дуже так ем, розірвано, тобто всі щось робили, аби щось робити, бо ти не знав, за що хапатись, де бути корисним. Ось ці декілька місяців, коли ти не розумієш, що ти робиш, ну, ти розумієш, що ти робиш щось заради там спільної місії, але це якось відбувається все хаотично дуже сильно. І в такі моменти ти починаєш трошки, мозк починає підігріватись в напрямку осмислення взагалі, що я роблю, для чого я роблю, і з'являються ось ці думки. А чи справді то, чим я займаюсь, реалізує сенс мого життя? А в чому взагалі сенс мого життя? І коли ти взагалі відчуваєш, що життя набагато може бути коротшим, ніж ти його уявляв е, до початку війни, бо це зовсім інші умови, це нові умови, коли ти, да, все одно в будь-якому разі, в якому ти місті не знаходився, в тебе вищий шанс, що може прилетіти, да, щось з тобою може статися, ти починаєш про це думати. І я пам'ятаю, коли от були ці арестовські гойдалки туди-сюди, два-три тижні, два-три тижні, два-три тижні, і я така сиджу, я розумію, що в мене от нервова система така, ну, вона починає розхитуватись від цього. Я думаю, ти що за херня? Ну, типу, що зі мною відбувається? І тоді я згадала роботи Франкла, якого я вивчала на першому курсі університету. Це відомий психолог з концтабору, да, який започаткував третю психотерапевтичну школу у Відні. І він казав, що коли він спостерігав за людьми у концтаборі, він поділив їх умовно на три групи. Перша група – це ті, хто думав, що це закінчиться дуже швидко. Друга група – ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться. І треті, які просто фокусувались на поточних справах, тобто на рутині, на тому, що їм потрібно вижити взагалі. І от першими помирала перша група, другими друга, і стійкими залишились тільки ті, хто концентрувався на сьогоденні. Я коли почала це згадувати, мені стало набагато легше. Тобто я почала перефокусовувати свою голову на те, щоб концентруватись на сьогоденні, а не на тому, що це закінчиться, не закінчиться, коли закінчиться. Насправді це досі допомагає, тому що, ну, ми самі розуміємо деякі умови, і це дуже така прям слушна теорія, яка працює. І ось тоді я вже почала замислюватись, якщо це допомагає мені, чому я не можу це використати для допомоги іншим?
У тебе відбулася певна криза сенсів, правильно зрозуміла?
Однозначно, в цей момент. Вона двічі відбувалась, потім пізніше так вийшло, що початком повномасштабного вторгнення ми з чоловіком розлучились, і тоді я почала, як також, ну, в мене був такий період, коли я приділила час собі і взагалі розумінню себе, тобто чого я хочу, як я хочу, да, трошки вже все по-іншому сприймати. І тоді от в мене стався такий жорсткий екзистенційний вакуум, коли я не зрозуміла, а для чого я там роблю те, що я роблю, а в чому сенс, і яка взагалі місія, яка користь від мене ось тут, сьогодні. І тоді вже в мене почались думки про психологію, я почала навчатись в логотерапевтичному підході. Це якраз такий підхід, який був започаткований Франклом, який заснований от на тому, що всі наші вчинки в а, житті, да, вони детерміновані саме пошуком і реалізацією сенсу.
І мені прям це дуже відгукується по моєму життю, і коли я там працюю з клієнтами, я бачу, що це дійсно працює, що, що вона так і є. І, в принципі, Україна стала, як ми кажемо, взагалі прецедентом логотерапії побутової, тому що ми всі стали, навчились цієї логотерапії з сьогодення, з наших звичайних речей, з того, що ми робимо, просто від спілкування один з одним. Тобто ми дуже сильно прониклися з цією екзистенційною філософією, коли потрапили в умови війни, що, в принципі, є логічним насправді, але це по-своєму красиво і унікально, коли ти це таке спостерігаєш.
І я тут зроблю е, дисклеймер такий для непсихологів, щоб ця розмова не звучала, як ми з тобою зібралися і насипали тут усіляких термінів. Чи правильно я зрозуміла, що ти говориш про те, що зараз найкраща стратегія – це фокусуватися от на, умовно, сьогоднішньому дні, що я роблю зараз, намагатися прожити цей день. Тобто от я сьогодні, якщо там до кінця дня впораюся, да, значить я молодець. І так, в принципі, ну, кожен день, да, тобто завтра я до кінця дня концентруюся на тому, що зараз є. І, і плюс віднаходити якісь сенси навіть в тій ситуації, в якій ми опинилися. Тобто, окей, для чого це мені? Чому я опинилася саме в цій ситуації? Які там уроки я можу винести? Звісно, це все непросто, і, звісно, в якихось критичних умовах, в стані, там, не знаю, афекту, шоку, якогось сильного стресу це неможливо, але в таких більш-менш безпечних умовах, то ці от екзистенційні питання, та хто я, що я і навіщо, вони якраз і виходять на перший план.
Однозначно, але хочу таки ще від себе зробити також дисклеймер. Так, ми фокусуємось на сьогоденні і на наших задачах, на наших поточних справах, да, там, замість того, щоб створювати якесь таке невротичне напруження через «а коли закінчиться війна?». Ніхто цього не знає зараз. І це не допоможе зараз нам ніяк.
Мова не йде про те, що треба відмовитися від там довгострокових планів, мрій. Це не про це. Тобто тут якраз про те, що не треба концентруватися ні на тій думці, да, що це закінчиться швидко, ні на тій думці, що це ніколи не закінчиться. І, в принципі, краще, ну, умовно, краще, да, про це не думати, тому що ніхто не знає. І ці думки, вони тільки виснажують. От в цьому сенсі жити сьогоднішнім днем, а не в тому, що все кинути, забути про всі там плани і так.
Однозначно. І от е, якраз ти підняла дуже важливу тему. Є дуже терапевтичним будувати план. Так, я розумію, що зараз дуже важко будувати плани на майбутнє, тому що кожен день щось може змінитись, Але це є надважливим, бо плани – це є погляд у майбутнє, а майбутнє є надія. Надію ніколи в себе не можна відбирати. Ніхто не заважає перебудовувати плани, але важливо їх побудувати, важливо ставити перед собою цілі, йти до чогось. І реально, ну, українці роблять щось неможливе, да? Відкривають заклади, якісь бізнеси, продовжують працювати. Це, блін, це вау. І ця штука, вона дуже сильно взагалі тримає нашу кукушку і кришечку, не дає їй полетіти, бо саме коли ми бачимо перспективу, ми бачимо в цьому віру і нашу мрію, да, яку в нас не можна відібрати.
Да, я за цією логікою якраз спланувала собі поїздку з дитиною на море, того, щоб у мене, знаєш, було в майбутньому щось таке, якась подія, да, якої я чекаю, яка буде там, ну, приємною, да, в якомусь сенсі, там, ну, не ідеальною, да, але приємною точно. Це буде якийсь відпочинок, це буде зміна обстановки. Моя дитина вперше побачить літак <laughs> і вперше в нього сяде, це буде просто фонтан емоцій. Тобто я запланувала навмисне собі якусь таку подію в майбутньому, якої я буду чекати, і щоб, знаєш, було якесь світло, <laughs> якесь локальне, да, в кінці от цього тунелю.
Це прям дуже класно. Я можу теж поділитися своїм прикладом. У мене день народження двадцятого січня. І я просто щось гуляла, і в мене просто з'явилась офігезна ідея, як влаштувати свій день народження. Я думаю, а, типу, жовтень місяць, зараз планувати день народження, а потім думаю, блін, а якщо от мене це зараз драйвить, якщо це гріє мою думку, да, тобто мені там буде двадцять п'ять років, я хочу зібрати всіх близьких, побачити з усіма, провести час. Я не знаю, як воно буде через три місяці, ніхто не може мені нічого гарантувати. Але я розумію, що ця думка гріє мене, мотивує, дає мені якусь внутрішню радість, і я така, типу, почну планувати.
Мені здається, ну, якби сила в тому, що можна власноруч собі таке влаштовувати, тобто не чекати, поки щось станеться там радісне або чудове, а, ну, умовно, планувати радість, да? <laughs> Це може звучати якось, ну, трохи прагматично і не дуже якось романтично, але це працює, і чому би тоді цим не користатися?
Звісно, чекати взагалі зі сторони, як мене, коли я говорю з клієнтами, вони кажуть, так а що робити? Я кажу, ну, для початку треба почати щось робити, бо само не пройде, <laughs> само нічого не зміниться.
Отже, ти повернулася до психології, і ти обрала якусь конкретну, ну, тобто про логотерапію я почула, ти обрала для себе, я так розумію, сексологію.
Так, це насправді було для мене очікувано, неочікувано. Важливо для психолога взагалі сфокусуватись на якомусь напрямку, де він відчуває себе найбільш сильним, де він, да, там, найбільш ресурсний, щоб давати найбільш кваліфіковану допомогу. Це круто, коли ти можеш, знаєш, бити в одну точку і, власне, прогресувати, прогресувати.
І я от коли думала про це, там вивчала різні теми, в мене щось розмова з подружкою зайшла взагалі в нашій компанії, і дівчата такі, типу, блін, да тобі сексологом бути. Ми щось розмовляли, там, ржали, і я така, ну, це, звісно, цікаво. Вони кажуть, типу, тобі в шубі сидіти і про е, розкриття сексуальності розказувати. Я поржала з цього, поржала, а потім така думала, а в принципі, ця тема мені дуже цікава. І є багато, да, там, тригерів, які я знаходжу в плані, ну, що я вважаю, наприклад, це несправедливим, що так існує в суспільстві, і я хочу змінити. Бо коли ти от саме переживаєш цю е, несправедливість, навіть там не через свою призму, а через просто тому, що ця тема викликає в тебе якусь емоцію. І ти дійсно хочеш докласти зусиль, щоб це було по-інакшому. Щоб там батьки могли розмовляти з дітьми про секс, щоб їх там не спіткало потім купа проблем у дорослому віці. У нас, ну, в загалом по статистиці з е, чотирьох гвалтувань дітей три відбуваються в середині сім'ї. І це жахливо, тому що дитина не розуміє, що її кривдять, і вона закривається в собі. І хто розмовляє з дітьми е, про те, що, ну, там, якщо тебе будуть кривдити, да, якщо на тебе буде вчинятися, наприклад, сексуальне насилля, ти маєш прийти і сказати, яка мама так скаже? Ну, цього нема в сім'ях, і цього е, немає у школах. Тому що я, наприклад, нещодавно дивлюсь, то, ну, в нас в загальному чаті в асоціації написали, а може хтось, там, ми заплатимо, привез, провести лекцію для молодшої школи, бо в нас є прецеденти з переглядом порно, і взагалі в дітей багато питань. Блін, а цим школа взагалі має займатися. Це той пласт населення, який не захищений. Тобто ось такі теми, да, там викликають бурю емоцій, коли просто там дівчат, ну, там, у них там відбуваються травматичні ситуації якісь, коли від них вимагають сексу, коли вони не хочуть, вони потім також закриваються в собі, а там втрачають контакт з власним тілом, відчуття власної сексуальності. І дуже-дуже багато таких тем, які можна зараз накидувати, які я відчула, що от я тут можу допомогти, і я хочу тут допомогти. Мені це цікаво, мене це там торкається, і тому я буду от йти в цьому напрямку. І я згадала, що декілька років тому назад я вже хотіла проходити навчання, але е, причому це, знаєш, було повністю витіснено з моєї голови. Я не пам'ятала цього. Я згадала, що тоді мене зупинили думки, що це якось вульгарно, що це якось там, типу, заїжджено, банально і всяке таке. Мені прям стало смішно з власних думок тоді, але от все стається тоді, коли воно має статися.
Так, це правда. Це дуже важлива тема, особливо зараз, на жаль, вона актуалізувалася ще більше. Я маю на увазі там і статеве виховання, і те, що жінки завжди це більш вразлива група, коли стаються такі от події, як там війна, як ще якісь, ну, там катаклізми, якісь глобальні такі зміни в суспільстві. Менш захищені, скажімо так, групи населення, вони страждають завжди найбільше. Тобто там це жінки, представники там ел ге бе те ка плюс спільноти і так далі і тому подібне. Тому дійсно круто, що ти вирішила за це взятися, що тобі це цікаво і що ти саме вбачаєш для себе в цьому сенс, да, про що ми сьогодні весь час і говоримо.
Так, це правда, оця потрібність, вона зараз як ніколи важлива. Саме завдяки цьому відчуттю, що ти щось робиш і допомагаєш цим суспільству, в тому ключі, в якому ти вмієш, і в тому ключі, де ти найбільш корисний. Ти, ти зовсім по-іншому сприймаєш своє життя і свої дії в подальшому. Тобто воно насичене сенсом життя, воно завжди буде більш яскравим і більш здоровим, да, як можна сказати, ніж коли ти не, не знайшов поки цей сенс. Він завжди є. Не може такого бути, що немає сенсу життя. Він є. Його просто потрібно знайти. І да, там, або звернути до спеціаліста, щоб він тобі допоміг, або також є, да, там, інтроспекція, є рефлексія, але це такий дуже важливий момент. І для мене от прям стало такою дуже важливим моментом забрати цей компонент напруги в темі сексуальності. Бо сексуальність – це початок всього. Кажуть, що сексуальність – це те, що там вмикається, вимикається і тому інше. Та блін, ми всі є тут, на цій землі завдяки сексуальності. Завдяки тому, що наші там батьки полюбили один одного, да, там зайнялися сексом, і ми з'явились. Тому це початок, це не має бути джерелом напруги. Найбільша кількість кейсів і звернень е, взагалі там до психологів і психотерапевтів – це якраз такі сфери, пов'язані з сексуальністю. Але тут теж важливо розуміти, що це не окремо, типу, сексолог, окремо психолог, да, там, і це не суміжне. Ні, тому що сексуальне є проекцією на буденне, буденне є проекцією на сексуальне. Це настільки все взаємопов'язано, що це одна екосистема. І людина – це одна загальна екосистема.
Чим більше тема табуйована, тим більше оцієї от напруження оцього от виникає, тим більше там накопичується різних проблем, питань і так далі.
А ти зараз поєднуєш фактично дві професії, тобто ти продовжуєш в H R працювати і консультуєш. А як ти це робиш? Може, у тебе є якийсь секретик, яким ти готова поділитися?
Які секрети? Не знаю, на вихідних стараюсь відіспатися. Я працюю в I T, як там зазвичай from nine to six. Там після роботи я проводжу консультації, на вихідних проводжу консультації, ну, як субота, неділя я маю на увазі. Ось, і плюс ввечері. Що, ну, можу також до роботи, там на восьму у мене є клієнти ранку. Що мені загалом допомагає е, взагалі триматись, як то тут в збірці, я займаюся спортом, тобто я бігаю доволі там часто, регулярно, і там приймаю участь у стартах, змаганнях, а плюс займаюся йогою і ходжу в зал. У мене там загалом виходить десь десять тренувань на тиждень, там це десять-дванадцять годин. Я беру енергію зі спорту, я її там не втрачаю. Так, звісно, мені через те, що я займаюся спортом, потрібно дуже сильно слідкувати за режимом. Тобто висипатись, десь відмовитись від якихось вечірніх посиденьок, але я там не знаю, я заміняю, ходжу на сніданки з друзями або в обідню перерву на обід. Тобто я трошки так з цим балансую. Мені теж подобається, як я змінююсь, там, що я стаю сильніше, що я можу брати більше навантаження, що в мене там тіло міняється, ком'юніті класне, да, там і бігове, і там йожне, скажімо. Коротше, це просто в комплексі дуже сильно допомагає. Тому так. І це, до речі, як сексолог, я можу сказати, дуже сильно впливає на наше лібідо, бо з війною воно падає, тому що ми в довготривалому стресі знаходимось, і це дуже сильно б'є по, по нашому сексуальному бажанню. А от якраз таки секс навпаки, він знімає стрес і напруження. А ось, але ж його спочатку потрібно захотіти. Ось, і тут якраз таки нам допомагає спорт, бо це та активність, яка починає запускати ось ці гормональні а, певні тригери, які нам потрібно запускати. Ну і, звісно, харчування. Класне, збалансоване харчування, воно також дуже сильно впливає на це.
Так, я кажу, нещодавно була у нас, був у нас командний міт, і ми там з дівчатами з моєї команди обговорювали там різні штуки, і я кажу, ой, сон, повноцінний, там здоровий сон, це ж так важливо для навчання. Потім кажу, і харчування, і фізична активність. Кажу, оце три штуки важливі. Потім кажу, ну сон е, особливо важливий. Потім я кажу, і фізична активність, і харчування.
Це просто три кити, на яких все тримається. І як в мене тренер каже, там, те, що ти робиш на тренуваннях, це одне. вісімдесят відсотків це те, що ти робиш поза тренуванням.
Це відновлення. Бо без відновлення ти ні в чому не досягаєш результатів. В роботі так само. Ну, типу, ти просто починаєш горіти. Потім ще раз ти гориш, <laughs> потім ще раз.
Поки не дійде, да, <laughs> як треба жити. Пріоритизувати цей список з трьох елементів його дійсно не вийде, і це те, на що треба звертати увагу в першу чергу. Потім уже всілякі там високі матерії у вигляді сенсів, <laughs> да, і всього такого. Наостанок запитаю тебе про твій цей досвід. Вчилася на психологиню, але вирішила, що ні, працювати поки що тут не буду, пішла в ейч ар, але потім все ж таки зрозуміла, що а, ти тут можеш бути помічною і тобі це цікаво. Чого тебе навчив цей досвід? Чим би, якими своїми рефлексіями ти би хотіла поділитися?
Мабуть, головне тут не треба взагалі боятися, якщо в тебе щось змінюється, і ти змінюєш, хочеш змінити вектор розвитку. У нас же просто є ось ця совкова тема, що ми маємо там одна робота, одна там дружина, одна машина
На калина. <laughs> Sorry.
<laughs> до кінця життя. Якщо тобі щось перестає подобатись, єдине, що ти можеш зробити, це змінити це. І не потрібно думати, що ти якийсь поламаний, який щось з тобою не так. Е, тому що, да, якось у нас закорінило, що ми маємо вибрати одну професію, яка там наше, є нашим покликанням, і жити до кінця життя. А якщо ми розглянемо, що наше покликання в цьому житті бути щасливими бодай. Ну, чому ніхто не дивиться з цієї парадигми? І от щастя нам може доставити те, що ми можемо спробувати в різних напрямках себе. В цьому, ну, дуже багато, да, кліше тут навішують на нас, створюють штучне напруження навколо цієї теми, де його взагалі не має бути.
Як кажуть, знаєш, єдина, єдина константа – це те, що все змінюється. <laughs> Це єдина стабільна річ у світі. Я дуже дякую тобі за цю історію, тому що у мене теж були ці стереотипи. Я думала, ну чому я от така якась не така людина, от така несерйозна, чому я не можу обрати собі одну якусь справу і туди заглибитися, щось одне мені цікаво, потім інше, потім третє. А потім я просто прийняла те, що я така людина, це так воно є, це моя сильна сторона, і чому це має бути якимось моїм мінусом, чому я мушу зважати на всі оці стереотипи. Тому е, я дуже рада, що е, не тільки я поділяю цю думку.
Це дуже круто і це справжня сміливість.
Дякую, до наступних зустрічей.